Уронефрон у комплексній терапії циститу.
У Брянській області атакували завод "Стріла". Підприємство наразі охопила сильна пожежа. Що про це відомо, я вам зараз буду доповідати. Отже, з посиланням на українського журналіста Андрія Цаплієнка та росЗМІ повідомляю, що внаслідок кількох влучань на заводі горіли виробничі цехи, адміністративна будівля та склад готової продукції підприємства. Росіяни наразі бідкаються, що два цехи знищені повністю. По території, за підрахунками жителів, запустили близько 10 снарядів «Хаймарс». Але ми ж розуміємо, що росіяни рахують дуже дивним чином, і у них кількість патріотів, знищених за ніч в Україні, теж дорівнює не менш ніж 10. Попередньо пошкодження на заводі дуже серйозні. Ймовірно, що двоє охоронців підприємства дістали легкі травми. В чатах переписки про те, що просять не викладати наслідки обстрілу в чат, але ось підозрюють якихось навіть шпигунів, я вам скажу. На заводі "Стріла" виготовляється електроніка для російського оборонного сектору. Це легітимна воєнна ціль для наших сил оборони. Завод співпрацює з російською державною корпорацією «Ростех» та постачає обладнання для підприємств російського оборонно-промислового комплексу. І от перепитують, так, дійсно горить, так, з Ямполя Дружби виходи за 40 кілометрів. Ось це все відбувається в російських чатах. Селище Суземка Брянської області, де розташований цей завод "Стріла", воно знаходиться близько за 10 кілометрів від кордону з Україною, це для розуміння відстані. І я також нагадаю нашим глядачам, що у 2023-2024 роках завод вже був атакований Збройними силами України. Він стає ціллю українських військових, ще раз, через підтримку ворожої армії, роботу на російську ворожу армію. А ця ворожа армія після того, як забезпечиться із допомогою таких заводів, займається чим? Правильно, кошмарить та знищує українців. І про це ми з вами будемо говорити далі. Тут зараз ви побачите прямий причинно-наслідковий зв'язок. Чому це легітимна ціль? А тому, що в ніч на 4 травня тільки 25-го року росіяни запустили 165 БПЛА із районів Брянська, Курська, Орла, Міллерово, Приморсько-Ахтарська, РФ та Приморська, що на тимчасово окупованій території Запорізької області. Повітряними силами на ранок підтверджено збиття 69 ударних безпілотників на сході, півночі, півдні та в центрі країни. 80 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків, як повідомляють в повітряних силах. І, на жаль, внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Черкащина та Київщина. І про це ми зараз будемо говорити докладніше. І це відповідає на будь-які питання, чому зараз по території Російської Федерації щось прилітає.
А тому, що ми кожен раз зазнаємо російських атак. Зокрема, знову вона поруйнувала така атака цієї ночі мирні будинки у Києві. Я нагадаю, що вночі БПЛА атакували місто, руйнування та загоряння фіксували аж у трьох районах. В Оболонському виникла пожежа в квартирі на останньому поверсі 12-поверхівки. За іншою адресою в тому ж районі загорілося 7 автомобілів біля житлового будинку. У Святошинському пожежа виникла у трьох одноповерхових приватних житлових будинках. А у Шевченківському загорілося дерево, пошкоджено електроопору та дорожнє полотно під залізничним мостом. Наразі, за даними на ранок, кількість постраждалих у Києві зросла до 11 людей. І, на превеликий жаль, з них двоє дітей постраждали. Про це повідомляють у ДСНС, друзі. Ну, а я буду інформувати вас про оперативні зміни, тому що, на жаль, ми також знаємо з практики повсякденних терористичних атак Російської Федерації, що кількість постраждалих може зростати протягом дня, цифри можуть змінюватися, тому ми тримаємо руку на пульсі. Наші кореспонденти побували і зробили ці світлини на місці події. Ну і, власне, будемо казати вам, що змінилося, яка ситуація.